Чому ви повинні повбивати своїх улюбленців і чи обов'язково це робити? Руки геть від кота, ми говоримо про інше. Це одна з найбільш провокативних порад. Її досить легко вивчити, але багато людей не розуміють, що саме вона означає. Перш за все потрібно зрозуміти, що це порада радше для редагування, а не для письма. Коли пишете проточернетку, це, до речі, дуже цікава штука, про яку детально буде у наступному відео. Зараз лише скажу, що проточернетка – це взагалі все, що вам спадає на думку стосовно історії, будь-який діалог, інформація про світ, географію та магію і так далі. Так от, пишучи її, сьогоднішню пораду застосовувати не варто. Робити це потрібно, коли ви вже завершили чернетку і маєте обриси історії. Сер Артур Квілер Кауч у своїй книзі про мистецтво письменництва вперше використав та започаткував цей термін. Він каже, кожний раз, як тобі з'являється імпульс написати надзвичайно шикарний та неповторний твір, слідуй за ним. Але не забудь видалити такий фрагмент перед тим, як надішлеш книгу до друку. Замочи свого улюбленця. Отже, ця методика полягає в тому, щоби знайти у тексті речення, абзаци, персонажів чи навіть цілі розділи, які дуже сильно тобі подобаються як автору даного твору, але які нічого не вносять в історію. Можливо, сцена, де герой мелодійно балакає під місячним світлом, прекрасно написана, але збиває темп книги. Або, може, той дивакуватий другорядний персонаж, якого ви змалювали з сусіда, ніяк не впливає на історію. Його було весело прописувати, звісно, він має чудові репліки, але без них у книзі нічого не зміниться. Отже, цей фрагмент просто украде в читача час. Подивимося під таким кутом. Відредагована трилогія «Володаря перснів» триває дев'ять годин і двадцять хвилин, але у першопочатковій версії було матеріалу на одинадцять годин та двадцять хвилин. Проте автори зрозуміли, що для такого твору буде краще таки скоротити хронометраж і зробити історію менш розлогою. Та повні версії фільмів, звісно, все одно топ, але варто розуміти, що вони топ саме для тих, хто уже шанує світ Середзем'я, а для середньостатистичного глядача фільм понад три години не виглядатиме привабливим, навіть якщо на його заставці ельфи, мечі й дракони. До книг також існують певні очікування, ми маємо намагатися скорочувати текст, щоб він не містив лишніх сцен. Стівен Кінг каже, що друга чернетка повинна містити на десять відсотків менше тексту, ніж перша. Давайте поговоримо, як же цю пораду взагалі застосовувати на практиці. Для простоти розуміння розглянемо лише роботу із сценами. Хоча сцена може бути не лише коротким моментом розділу, а й цілим розділом, все залежить від темпу і розбивки вашого твору. Отже, потрібно визначити, які сцени у творі потребують перегляду і правок. Ось один спосіб, як це зробити. Представте, що ви вирізали дану сцену із книги. Події розвинуться по-іншому, шлях героїв зазнає змін. Якщо ні, то ця сцена є зайвою. Ви можете сказати: стривай, так, ця сцена нічого не вносить в історію, але вона переповнена захоплюючими діалогами і веселими моментами, там такий крутий екшен і неймовірні описи. І саме тому цей прийом і називається «Вбий своїх улюбленців». Це важко зробити, ми завжди будемо шукати виправдання. Та ось другий спосіб, як працювати з такими сценами, і він менш болючий.
Дуже часто вам не доведеться вбивати своїх улюбленців, натомість потрібно взяти скотч і склеїти їх в щось одне. Я все ще не говорю про тварин. Їх не обов'язково вбивати, можна просто переоформити. Отже, перш за все таку сцену потрібно знайти. Для цього розгляньте текст і визначіть, які сцени там виконують всього одну функцію. Автор відео називає їх соло-сценами. Вони роблять внесок або в сюжет, або в розвиток персонажів, або в тему. Вони розкривають світобудову, або показують мотив лиходія. Тож, якщо ви можете взяти таку соло-сцену і дати їй більше функцій, то обов'язково це зробіть. Замість того, аби першою сценою рухати сюжет, другою розкривати героя, а третьою демонструвати світ, об'єднайте всі ці три сцени в одну, де водночас покажете дані аспекти. Чудовий приклад є у п'ятих зоряних війнах. Ми детально розглядали ту сцену в нещодавному відео, але вона варта, щоб сказати ще раз. Коли герої прилетіли на Беспін, то їх зустрічає Лендо і проводить своїм містом. І в цій послідовності ми не лише бачимо пейзажі хмарного міста і дізнаємося про його устрій. Ми також бачимо ріст персонажа, бо Лендо, розповідаючи про Беспін, демонструє свою турботу та занепокоєння щодо міста, чим свідчить, що він тепер не просто азартний гравець та контрабандист, але тепер ще й відповідальний лідер. А у фіналі сцени ми бачимо сюжетний поворот і Вейдера, який схоплює героїв. Тобто одна ця сцена прогулянки Беспіном містить в собі і світобудову, і розкриття героїв, і рух сюжету. Ви творчі люди, тож обов'язково вигадаєте, як однією сценою виконати декілька функцій. Варто сказати, що одна із проблем початкових авторів – це екшн-сцени. Ми можемо витратити десятки сторінок для опису бою чи погоні. Неважливо, чи це епічна баталія, чи подорож найманця, який стрибає дахами нічного міста. Це все ще соло-сцена, в якій є лише екшен, і вона має великий потенціал для збагачення. Екшн-сцена також повинна розповідати якусь історію. Всі вибори та дії в такій сцені існують, щоб відобразити характер героя, показати читачу новий аспект світу. Тобто якісна екшн-сцена не є просто екшн-сценою, а якщо є, то ви вже знаєте, що робити. Ну або ж перепишіть її, як ми говорили вище. Уявімо ситуацію. Ви пишете загадкову історію із суворим детективом, який отримує справу щодо людини, яка була вбита так само, як вбили батька цього детектива десятиліття тому. В певний момент історії детектив повторно розглядає справу свого батька. Він оглядає документи, вдивляється в деталі. Це сцена-експозиція, тобто та, де читачу сповіщається певна інформація. В даному випадку інфа щодо вбивства батька. Також ми можемо показати, що герою психологічно важко знову розглядати цю трагедію. Це буде вже плюс одна функція сцени. Пізніше в історії детектив провідує свою відчужену матір, з якою не спілкувався роками, і їхня розмова переростає у сварку, де вони кричать та звинувачують одне одного, цим самим даючи нам інформацію про те, що сталося того доленосного дня багато років тому, коли вбили його батька. Ми бачимо, що детектив не може адекватно розглядати цю справу.
Але стривайте, ми вже це знаємо, завдяки першій сцені, де герой оглядав документи. Для чого це повторювати ще раз у сцені з матір'ю? Це ще одна помилка, яка сильно пов'язана із сьогоднішньою порадою. Вашій книзі не потрібні сцени, які дублюють одне й те саме. Пропоную таке вирішення. Сцена, де герой оглядає документи, не особливо захоплююча і далеко не настільки цікава, як сцена суперечки із матір'ю. У ній інформацію про вбивство батька ми дізнаємося під час напруженої розмови двох персонажів, які не бачилися роками. І така подача набагато цікавіша, ніж нудне розглядання документів. Тож як автори ми робимо вибір на користь другої сцени і залишаємо у тексті саме її. Проте, убий своїх улюбленців дуже яскрава порада, але наскільки вона корисна? Це радше дуже гарний маркетинг. Та ви не мусите сліпо коритися цій пораді. Так, інколи вбити свого улюбленця, що шкодить історії, варто, але майже завжди є альтернативи, про які ми перше говорили. Також, якщо згадувати пораду Кінга про десять відсотків, то можна знайти і щось протилежне. У своєму подкасті Брендон Сандерсон сказав, що коли в його історії щось не клеїться, він навпаки дописує ще декілька сцен, аби виправити фрагмент, замість того, аби його вирізати. Але, звісно, не завжди, бо, по-перше, існують такі сцени, які справді будуть лише шкодити історії. А по-друге, у жанрі Сендерсона вітаються кілометрові книги, тому він може дозволити собі таку розкіш, на відміну від авторів, які працюють у жанрі трилерів чи короткої прози. Тому завжди будьте пильні до свого тексту та пишіть хороші історії.